Виконуємо номер 1317 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення виразу від мінус 2х віднімають різницю чисел 6y і 5х, якщо х відняти 2y дорівнює 0,4. Приступаємо до виконання. Спростимо наш вираз, зведемо подібні доданки, але спочатку розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Змінимо знаки в дужках на протилежні. У нас подібні доданки мінус 2х і 5х. Додамо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. Мінус 2 додати 5 буде 3х, відняти 6y. Подамо 6 як добуток 2 і 3. І тепер можемо винести спільний множник 3 за дужки. В дужках будемо мати х відняти 2y. За умовою нам відомо, що х відняти 2y 0,4 дорівнює. Підставимо наше значення. Якщо х відняти 2y дорівнює 0,4, то 3 помножити на х відняти 2y дорівнює 3 помножити на 0,4, будемо мати 1,2. Записуємо відповідь 1,2. Номер 1317 виконано.